Протягом 3 місяців у 9 областях буде реалізовуватись проєкт «RE:BERRY» – підтримка зростання мікро, малого та середнього підприємництва уздовж ланцюга створення вартості ягідництва. Проєкт, зокрема, передбачає безоплатне навчання для фермерів та бізнесу, які займаються вирощуванням або переробкою ягід. Учасники отримують практичні знання, індивідуальні консультації, доступ до відеокурсів, а також участь у роботі інноваційного демонстраційного полігону. Головна мета – вирощувати і переробляти правильну продукцію, яка зможе конкурувати на ринку ягід.
Дуже часто зараз говорять, що потрібно запроваджувати ланцюги доданої вартості, в тому числі в сільському господарстві, тому що це розвиває переробку. Але дуже часто забувають для того, щоб подати продукцію на переробку, гарну продукцію або на полиці супермаркетів, її потрібно виготовити правильно, і кожна технологія вимагає безпосередньо свої напрями реалізації продукції. Кожна технологія надає різну якість для пропозиції її населенню як готової продукції, або для заморозки, або для охолоджування.
До проєкту буде залучено всіх учасників, які зареєструються. Наразі заявки подали майже сотня підприємців. Програма включає підтримку фермерів з різних областей Західної України. До прикладу, за словами керівниці управління агропромислового розвитку Чернівецької обласної адміністрації, сільське господарство в регіоні розвивається, але ягідництво поки що не таке популярне. Приміром, юридичні особи вирощують солодкі плоди на території всього 28 гектарів, тоді як приватні фермери обробляють близько 7 сотень гектарів із ягодами. Разом з тим, гірське Закарпаття, яке під ягідними культурами має площу всього 400 гектарів, поступово збільшує насадження. Торік валове виробництво склало близько 3000 тонн при середній врожайності 99 центнер на гектар.
В Закарпатській області в нас дуже хороші кліматичні умови для того, щоб вирощувати ягідництво. І в нас вже є деякий досвід співпраці із ПРООН, зокрема, це є проект ФАО, який у нас реалізовується з 2023 року. Досить хороші вдалі у нас є і результати по цьому. Тому ми надіємося, що цей проект буде мати очікувані ті результати, які очікуються, будуть вдалі.
Переробна галузь, зокрема у фермерському господарстві, це не лише стабільна економіка, нові робочі місця і податки, а також це про розвиток експорту і крафтової продукції. Закарпаття, яке обрало стратегію становлення питому місцевого продукту, долучення до проєкту ягідництва вважає додатковою можливістю для регіональних виробників.
Як ви знаєте, крафт є визначений сильною стороною Закарпатської області і є також зазначений в нашій стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2027 року. Тому ми з свого боку будемо сприяти щоб цей проект був успішним для нашої області і в подальшому, можливо, мав його продовження.
Ягоди, серед яких наразі найпопулярніша лохина, це можливість вирощувати, продавати і переробляти продукцію на внутрішній ринок і за кордон. До слова, українські підприємці забезпечують суттєву частку на європейському ринку. За словами очільниці Асоціації виробників лохини, 74% вирощеної ягоди в Україні експортується. І найголовніше, що це якісна продукція, якій довіряють.
Ми об'єднали на даний момент 38 виробників лохини з 12 областей. Вже є перші результати. Вже 6 учасників нашої асоціації сертифіковані, двоє за міжнародним стандартом і четверо за національним стандартом. Ми говоримо про підвищення якості продукції, яка виробляється, і безпечності. Нашій організації дуже добре долучитися до такої ініціативи для того, щоб наші учасники, кожен з них міг зростати.
Підвищити свій авторитет на ринку ягід, використовуючи природоорієнтовані методики, фермери та підприємці зможуть і завдяки сучасним технологіям, створеним у межах проєкту «RE:BERRY». Мова про портативну діагностику живлення і лабораторію якості.
Ми запровадимо мобільні лабораторії, лабораторію живлення та лабораторію якості ґрунтів. Наші фермери зможуть оцінити якість своїх ґрунтів, тому що одне поле може містити різні якість ґрунтів, і ось тут дуже важливо робити точно, принципи точного землеробства. А також вони зможуть у нас отримати навчання в моделі 24/7.
Для 45 відібраних учасників буде проведено офлайн-навчання і розроблено індивідуальні посібники. До онлайн-занять зможуть долучитися усі охочі. Свої запити підприємці можуть формулювати для експертів, які до кінця грудня працюватимуть у проєкті. Семінари та навчання проводитимуть поступово у трьох кластерах: Карпатському, до якого входять Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області, Полісько-Львівському, який охоплює Львівський, Рівненський та Волинський регіони, та Подільському, який включає Вінницьку, Тернопільську та Хмельницьку області.
Ми зробимо навчальні матеріали. Це буде практичний посібник. Він буде зорієнтований на природоорієнтовані технології, однак буде включати також технологічні інновації, енергетичні моделі, а також всю інформацію, всі поради наших консультантів, які будуть залучені до проєкту, щодо результатів індивідуальних консультацій.
Експерти наголошують, проєкт розрахований на підтримку малого і середнього бізнесу, впровадження новітніх технологій та вирішення проблем, пов'язаних із веденням підприємницької діяльності. Тож запрошують долучатися і отримати практичні поради. Свої досягнення учасники «RE:BERRY» представлять на підсумковій конференції.